Сьогодні надзвичайний день в стінах Верховної Ради. Надзвичайний тому, що розгортається, ну, справжня чорна технологія, розгортається просто небачена корупційна оборудка в сфері продажу електроенергії. У мене зараз в руках законопроект сорок чотири дев'яносто три про ринок електричної енергії. Але нічого спільного з ринком електроенергії цей закон не має. Яка мета цього закону? Україна забезпечується електричною енергією з декількох джерел: атомна електроенергія, гідроелектроенергія, теплова і відновлювальна. Так от, атомна і гідроелектроенергія – це в більшості державні, е, виробництва електроенергії. І вони є дешевше, ніж теплова електроенергія і ніж всі види альтернативної відновлювальної енергії. У нас з вами на сьогодні, зараз, існує британська модель енергоринку, яка працює і сьогодні в Великій Британії. Як вона, ця, як цей ринок працює? Вся електроенергія, атомна, теплова, гідро, відновлювальна, заходить на один ринок, потім робиться середня вартість електроенергії, і середня вартість електроенергії без будь-яких посередників передається всім споживачам, і людям, і підприємствам. Власне кажучи, багато років, з двохтисячного року починаючи, ця модель енергоринку працює без збоїв і без корупції. Що зараз вони задумали зробити? Це стосується кожної людини в Україні. Це стосується кожної, кожної родини. І я вас прошу, не просто послухайте уважно, а передайте кожному, кого ви знаєте, що відбувається в Верховній Раді. Так от, що вони хочуть зробити? Вони хочуть зараз всю електроенергію перевести на прямі контракти. Мається на увазі атомну електроенергію дешеву по прямим договорам, але жоден громадянин України по цьому, е, закону не зможе вийти і купити напряму атомну електроенергію. Цим законом перший раз після двохтисячного року вводяться офіційно посередники. Хто буде визначати цих посередників? Ці посередники будуть брати величезну маржу. Це коштує закон для вас мільярди доларів по року. І це мільярди корупційних грошей, які заробить Порошенко, його оточення і всі, хто будуть за цю макулатуру голосувати. Крім того, те ж саме по гідроелектроенергетиці. А теплову, дорогу електроенергію вони будуть, по суті, всучувати громадянам. Це призведе до дуже суттєвого подорожчання електроенергії для вас. А всі кланові компанії будуть брати дешеву атомну, дешеву гідроелектроенергію і будуть задоволені. Крім того, цим законом прямо вводиться зараз Бартер, кліринг, все, що ми з вами прибирали з ринку в двохтисячному році. Те, що вони зараз пропонують, оце свинство по відношенню до вас, яке вони назвали ринком електроенергії. Все це було до двохтисячного року. Ви пам'ятаєте, коли я прийшла віце-прем'єр-міністром паливно-енергетичного комплексу, по двадцять годин на добу в деяких регіонах України не горіло світло. Всі генеруючі компанії були без вугілля, атомні електростанції без ядерного палива. Чому? Тому що по такій моделі, як зараз пропонується, відмивається повністю все в тіньовий ринок. Крім того, тут вводиться також та сама абонплата, яку щойно ледве-ледве скасували для приєднання до газових мереж. А тепер вони те саме, але під благовідним предлогом ринку вводять для електромереж. Це буде фіксована плата для кожної родини. Далі що вони роблять? Вони роблять ще одну цікаву річ. Вони будуть далі продовжувати здирати разом з шкірою з нашого середнього підприємництва плату за приєднання до мереж. Це означає, що розвитку середнього підприємництва в Україні просто не буде. Вони також визначають тут декілька банків, блатних в лапках, які будуть на всіх цих потоках сидіти. І все це називають ринком. Хто буде за все оце багно голосувати? Ну, по-перше, мільярди доларів будуть заробляти в тіні, мільярди. Тому в цьому залі Верховної Ради зараз ходять просто долари в величезній кількості для того, щоб купити всіх, хто буде за це голосувати. Я хочу сказати, що партія «Батьківщина» не тільки не буде за це голосувати, а партія «Батьківщина» подивиться, хто за цю корупційну мега, мега-схему буде голосувати. І ми в кожну квартиру занесемо повідомлення, хто конкретно за це голосував. Хто лобіює це, це тепер це дуже важливо. Перше, Бе Пе Пе і всі ключові пацани блоку Петра Порошенка, Кононенка та інші. Тому що тут для них просто лафа. Народний фронт, який багато років експлуатує атомні енергостанції, в тому числі на корупційній основі. А тепер вони отримають право напряму продавати через посередництво ці, цю дешеву для країни атомну електроенергію. Вони говорять, та дешевої електроенергії не може бути. Так само, як вони вам говорили по природньому газу. І поставили на український газ ціну таку, яка вища, ніж сьогодні ціна на газ на міжнародних ринках. Те саме вони будуть з вами робити по електроенергії.
Зрозуміло, що опозиційний блок це повністю підтримає і буде цілком за це голосувати. Чому? Та тому, що у них практично в руках вся теплова генерація. І вони хочуть тепер ще помножити свої статки. До речі, що для мене є дуже дивним, ну, Радикальна партія для мене не дивно, насправді, а от що дивно, що одним з ініціаторів, одним з провайдерів цього закону, з лобістів ключових, став один з депутатів «Самопомочі» пан Підлісецький, якщо я з прізвищем, Підлис... Підлісецький, Підлісецький, от він стоїть зараз. Ця людина, яка до того, як стала депутатом, якраз і працювала в системі е, якраз і функціонування електромереж. І це абсолютно очевидно, що він продовжує залишати ці зв'язки і зараз лобіює цей закон і переконав «Самопоміч», що це є ринок, що це є прекрасно, що це є успіх. Дорогі друзі, будуть прикривати тим, що це вимагає в тому числі і світова спільнота. Нічого світова спільнота сімнадцять років не вимагала, а зараз вимагає. Вимагає тому, що це все організована злочинність, розумієте? Організована злочинність. Жоден громадянин на цьому так званому в лапках ринку не зможе піти і купити електроенергію атомну напряму у атомних електростанцій. Крім того, пан Підлісецький, він ще вимагав, щоб цей закон дозволив атомну електроенергію продавати за кордон, тобто експортувати атомну електроенергію. Таке враження, що українцям ця дешева електроенергія не потрібна. І тому я хочу зараз вас попередити. В принципі, в парламенті куплені всі. Ми будемо звертатися до мажоритарних депутатів, що, можливо, вони зможуть вийти з цих корупційних оборудок і не проголосувати за цей нищівний для кожної української родини законопроект. І ще одне. Вони розуміють, що партія «Батьківщина», фракція «Батьківщина» в залі буде боротися. А це означає, що на друге читання ми можемо самі хамські поправки, які враховані комітетом, ставити на підтвердження, і вони можуть не проходити. Ми можемо зірвати проведення тієї частини цього законопроекту, який найбільше б'є по українцям, по громадянам. І саме тому вони зібралися і на абсолютно, ну, скажімо, такому корумпованому комітеті вони домовилися, що вони перший раз в історії українського парламентаризму не будуть проводити друге читання по процедурі. А вони домовилися, що вони застосують процедуру ad hoc. Процедура ad hoc – це коли вони відкидають в сторону регламент і одним голосуванням, однією кнопкою, всупереч регламенту, всупереч Конституції, всупереч здоровому глузду, всупереч основам парламентаризму. Вони хочуть однією кнопкою, одним голосуванням оці великі тома цього корупційного закону протягнути.
І вони будуть розповідати вам, що ми не ринкові, що «Батьківщина» не ринкова, що «Батьківщина» не підтримує світлих реформ, що «Батьківщина» не реформатори. От вам нові обличчя, що роблять з вами, що роблять з усіма державними компаніями і роблять з ринком електроенергії. Тому, коли ви думаєте про нові обличчя, ви звертайте увагу на такі голосування, які кожну людину загонять в пастку, кожну. І тому ми проти, ми про це будемо говорити на всіх ефірах. Ми об'їдемо всю країну і людям будемо розповідати про те, що вони роблять. І будемо всіми можливими засобами цьому перешкоджати. Наша пропозиція дуже проста. Сьогодні існує британська модель енергоринку. Не чіпайте її своїми брудними корупційними руками. А друге, якщо є приватні генеруючі компанії, які побудовані, які добре працюють, будь ласка, хай вони йдуть на прямі контракти і постачають. І дайте можливість тим генеруючим компаніям іти і спокійно постачати по прямим договорам. Але не чіпайте енергоатом, не чіпайте гідроелектроенергетику і не чіпайте енергоринок за британською моделлю. От що ми пропонуємо зробити. Ми не виключаємо, що можуть бути внесені зміни до енергоринку, закону про енергоринок, який сьогодні існує. Але ми вважаємо, що прийняття цього закону – це є, по суті, підрив всієї енергетичної системи України. Безумовно, коли ця влада піде в небуття, безумовно, ми повернемо і той ринок, який нормально і успішно працював сімнадцять років. Ми повернемо всі нормальні прозорі моделі, заберемо тут бартер, який тут закладений, реально перехід на бартер і на кліринг. Але для цього час потрібен. А поки вони при владі, вони будуть вас нищити. І поки при владі, вони будуть такі закони приймати. І тому будьте уважні, хто з вами таке робить.
Я вам дякую за інформацію.
Дякую за увагу. Які є запитання?
Запитань немає. Ми завершили брифінг.